Вітаємо. Головне на ранок до вашої уваги. Балістикою і крилатими ракетами Росія, держава-терорист, атакувала цього ранку столицю. Постраждали двоє людей. Падіння уламків, як каже місцева влада, зафіксовано це все в Святошинському районі. Там загорілися чотири автівки і складське приміщення, пошкоджений вхід у метро. У Голосіївському районі частково зруйнована котельня закладу освіти. Також екстрені служби працюють у Шевченківському районі столиці. Там є потерпілий. Як повідомила Київська міська військова адміністрація, сили П П О знищили більше десяти крилатих ракет, десять балістичних та ударний безпілотник. Росія ввечері завдала ракетного удару по Сумах. Ворог поцілив по приміщенню закладу освіти Сум. Там розташований центр соціально-психологічної реабілітації дітей та дитячий будинок. На місці влучання виникла пожежа, а також пошкоджені щонайменше п'ять багатоповерхівок. Як уточнили в поліції, поранені внаслідок російського удару по Сумах тринадцять людей, серед яких четверо дітей. Їм надають медичну допомогу. Вчора впродовж дня росіяни гатили по Харкову ракетами «Іскандер-М» та ракетами типу С триста, С чотириста. Удари завдано по Харківському палаці спорту, торгівельному центру у Салтівському районі та поблизу гідропарка у Київському районі Харкова. Є також порушення конструкції газогону. Один з ударів прийшовся по району приватної забудови. За словами начальника Харківської О В А Олега Синєгубова, кількість постраждалих зросла до сорока семи, серед них семеро дітей. Найменшому всього три місяці. Серед поранених є і медики, попередньо без жертв, але двоє дорослих і двоє дітей у важкому стані. У своєму вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський на тлі чергових російських злочинів вкотре звернувся до світової спільноти. Зупинити Росію, врятувати людей можна, лише потрібна сміливість дати Україні все те, що необхідно для захисту. Пряма мова президента.
Кожен такий удар по Харкову, по інших наших містах і селах доводить правильність нашої тактики, зокрема в Курській області. Ми маємо витискати війну додому. Своїми дронами і ракетами ми здатні виконати частину завдань. Але як важливо для наближення миру і порятунку життів мати дозволи на далекобійні удари та відповідні далекобійні ракети і снаряди.
Четверо людей загинули і ще восьмеро поранені внаслідок ворожого обстрілу Курахового, повідомив голова Донецької О В А Вадим Філашкін. Вчора вдень росіяни застосували там реактивні системи залпового вогню «Урагани», влучили по приватному сектору та багатоповерхівках у середмісті. Голова О В А також наголосив, що залишатися на Донеччині небезпечно, місцевим необхідно евакуюватися.
Росія не дає коридор для евакуації цивільних у Курській області, а Росармія продовжує обстріли міст і сіл області. Як розповів в ефірі телемарафону речник оперативно-тактичного угруповання військ «Сіверськ» Вадим Мисник, про відсутність гуманітарного коридору з боку Росії розповіли Зе Ес У самі мешканці Курської області. Люди хочуть поїхати на безпечну територію, а Росія не дає. Мисник також наголосив, що росіяни б'ють авіабомбами по містах і селах, де немає військових. Ну, наприклад, днями кабом розбомбили школу-інтернат в Суджі. Поки українські сили оборони намагаються створити нормальні умови для життя в регіоні, місцеві через інтенсивні обстріли з боку Росії змушені ночувати у підвалах. Авіакатастрофа сталася у Харкові. Вчора ввечері в авіаційній бригаді Харківського національного університету повітряних сил під час виконання навчально-тренувального польоту зазнав катастрофи вертоліт Мі два. Загинули двоє осіб. Із заяви керівництва університету сказали, що на місці аварії працюють слідчі, експерти та фахівці Міноборони. Причини авіатрощі встановлюють, про результати обіцяють повідомити згодом. Український винищувач еф шістнадцять не був збитий дружнім вогнем з комплексу «Петріот». Так вважають у США, пише «Нью-Йорк Таймс» з посиланням на двох американських військових високопосадовців. За їхніми словами, американські та українські слідчі розглядають цілу низку версій. Це, зокрема, технічна несправність або помилка пілота. Версію із дружнім вогнем висунули і деякі західні посадовці. Однак президент Зеленський пообіцяв, що буде проведено ретельне розслідування. Нагадаємо, що кілька іноземних ЗМІ стало відомо про аварію еф шістнадцять, яка найімовірніше сталася під час ворожої атаки двадцять шостого серпня. Згодом Генштаб підтвердив катастрофу і загибель льотчика. І сьогодні графіки відключень світла працюватимуть цілий день, повідомив в Укренерго експерт. До шістнадцятої нуль нуль діятиме одна черга відключень, а з шістнадцятої до кінця доби дві черги відключень. Енергетики попередили, що в обсягах застосування обмежень можливі зміни, тож варто стежити за повідомленнями Укренерго та регіональними обленерго.